Вашій увазі черговий випуск новин реформації. В найближчі хвилини стислий огляд подій. В студії для вас працює Валерія Полтрацька. Вітаю! 6 липня 1415 року чеський реформатор Ян Гус віддав своє життя за віру. В річницю цієї події представники різних християнських конфесій Полтави зібралися, щоб згадати в молитві всіх тих, хто зазнав і далі зазнає репресій і переслідувань за свою віру у Господа Ісуса Христа. Організатором заходу виступив Полтавський оргкомітет R500. Україна та її народ у минулому столітті пройшли крізь важкі випробування доби комунізму. Не оминула ця доля й багатьох християн, які були репресовані і навіть вбиті за свою віру. Але, незважаючи на переслідування і репресії, церква Христова вистояла і відродилась на крові тих мучеників, які віддали своє життя і здоров'я за віру у Христа. Молитва відбулась на місці, де ще до 30-х років минулого століття знаходилась Євангелічно-лютеранська церква святих Петра і Павла, перша протестантська церква міста. Молитву розпочав лютеранський пастор, голова Місійного союзу євангелічних громад України Павло Шварц, який нагадав про трагічну долю українських християн у часи комунізму. Пастор церкви християн віри Євангельської Михайло Роман молився за сучасну Україну та за владу, яка відповідає за добробут, мир і свободу віросповідання в нашій країні. Після молитви запропонували зібрати підписи для встановлення на місці знищеної протестантської церкви пам'ятного знаку, який нагадував би про ціну віри і про тих, хто за неї постраждав. Городнянська центральна бібліотека Чернігівської області спільно з Городнянським історико-краєзнавчим музеєм провела інформаційну годину «Реформація. Погляд крізь століття». До музею запросили відпочивальників табору «Полісяночка», працівників музею та бібліотеки. Перед присутніми виступив вчитель історії районної гімназії Лепень і розповів про релігійно-суспільний рух в Європі у 16-му середині 17 століття, про діячів реформації і значення цього періоду в подальшій історії цивілізації. Учасники години також переглянули розгорнуту книжкову виставку «Реформація та розвиток Європи». День молоді відзначили на Хмельниччині у Кам'янці-Подільському. Захід провели євангельські церкви в рамках проекту R500. До святкування долучилися бажаючі жителі міста та гості Кам'янця-Подільського. Містяни відвідали святковий вуличний концерт. На Європейській площі у центрі міста лунали пісні подяки та поклоніння Богу. А ввечері молодь церков євангельських християн-баптистів організувала перегляд кінофільму у форматі літнього кінотеатру «Просто неба». У Першотравненську Дніпропетровської області молоді люди з різних міст країни відвідали масштабну конференцію «Ян Конф», яка проходила за підтримки молодіжних християнських організацій. Конференція, яку сміливо можна називати всеукраїнською, зібрала понад 1000 учасників з Харкова, Дніпра, Києва, Львова, Запоріжжя, Павлограда, Тернівки, Новомосковська. Її метою було об'єднання молоді та зміцнення їхньої віри. Йонгконф запропонувала насичену програму, яка включала в себе проповіді, музичну програму, різні розважальні заходи, серед яких пікніки, спортивні змагання та концерти.
У Празі відбувся міжнародний християнський фестиваль «Пробудження Європи». На арені Чіпспорс виступили чеські та зарубіжні проповідники. Також у програму увійшли мультижанрові концерти, практичне навчання Біблії, творчі майстерні, історії життя та різні художні вуличні виступи. У фестивалі взяли участь понад 10 тисяч відвідувачів. Акція служить для натхнення християн і зміцнення їхньої віри, але вона не пропагує конкретну церкву. Цього року організатори приурочили фестиваль до 500-річчя реформації. У попередні роки фестиваль проходив у Стокгольмі і Нюрнберзі. Міста прийняли в цілому більше 40 тисяч осіб. У Ковелі Волинської області на площі біля міського фонтану відбулось тематичне свято. Розпочалося воно ходою людей з обмеженими можливостями та представників протестантських церков під супровід духового оркестру. Розпочався захід зі спільної молитви за Україну, до якої запросили і представників міської влади. До присутніх звернулась секретар міської ради Віра Федосюк, яка сказала: протестантські громади беруть активну участь у духовному і суспільному житті Ковеля, громадських і благодійних проектах. Вдячні за підтримку малозабезпечених, турботу про знедолених дітей, увагу до людей з обмеженими можливостями, організацію пізнавально-розважальних заходів для малечі. Хочу наголосити, що у рамках відзначення 500-річчя реформації з ініціативи 5 протестантських церков проведено акцію «Чисте серце, чисте місто» з прибирання території старого русла річки Турії. Уже на початку осені, 17 вересня, столичний Хрещатик охопить масштабне свято реформації. Пропоную подивитись невеличке відео та привідкрити завісу того, що очікує кожного присутнього на святі.
Велика вдячність Господу за відзначення 500-річчя реформації на державному рівні. 25 грудня країна об'єдналася у святкуванні Різдва Христового. Навесні християни подбали про чистоту вулиць та парків. Десятки соціальних проєктів та творчих фестивалів пройшло у рамках руху реформації. Ревними молитвами християн та зусиллями тисяч волонтерів про християнські цінності дізналися у селах та містах по всій Україні. І ще багато в планах: сімейні та музичні фестивалі, науково-практичні конференції та форуми, дитячі табори та чемпіонати, концерти, вистави, флешмоби. Деталі у календарі подій на сайті r500.ua. Обласні велотури та всеукраїнський автопробіг завершиться 17 вересня 2017 року масштабним святом реформації на Хрещатику. Виступи відомих людей, концертна програма, молитва за Україну, спеціальні майданчики для дітей, спортивне містечко та фудкорт. Запрошуємо вас, ваших друзів та ваші громади приїхати навіть з найвіддаленіших куточків країни, аби об'єднатись в подяці Всевишньому. І на завершення насиченого дня благодійний виступ людини-легенди Ніка Вуйчича та заключний гала-концерт. Долучайтеся!
Медіапартнер телеканал Надія.
На сьогодні це всі новини, які я встигаю розповісти. Розлогіше дивіться в програмі «Вісті надії» на телеканалі Надія та читайте на офіційному сайті R500. Ну а ми з вами побачимось за тиждень.